Слуги намагаються, якщо вже не вийшло нокауту з Віталієм Кличком, то хоча б якось побоксувати із ним, записують якісь там дражливі звернення, вони нагадують трошки ці, знаєте, загони путінських бабок. Про всю цю катавасію і про пріоритети «Слуг народу» написала цікавий текст Тетяна Ніколаєнко. Енний день спостерігаємо за черговою спробою забрати в Кличка К М Д А. Вже більше не можу дивитися. Знаєте, в психотерапевтів є така гірка фраза «Динаміка людини не міняється». Політична динаміка, вочевидь, теж. З моменту приходу до влади команда Зеленського хоче забрати в Кличка К М Д А, тому що фінансові потоки треба мати в своїх руках. Хоча і війна, і ніби ж мало бути б не до того, але це найбільший муніципальний бюджет, і тому давайте спробуємо знову. Про нову спробу забрати в Кличка К М Д А говорили ще місяць тому. Пропхати якісь зміни в законі знову, щоб європейці не сильно лаялися, намагалися через громадські організації. І ще як фіговим листочком прикрити поверненням райрад. Застопорилося. Тепер випадок, коли загинули люди через закрите бомбосховище, це все от дало новий шанс. Піар на крові – це гидко, але вони про це не чули. І тому вже кілька днів міністр стратегічної промисловості ходить, перевіряє укриття по Києву. Міністр стратегічної промисловості – це точно його функціонал? Ні. Просто інших стратегій у нас немає. Тому що домовлятися з іноземними заводами про виробництво нової зброї і стратегування цього напрямку в Україні – це складніше, ніж інспектувати укриття і тролити Кличка, що, мовляв, Камишин – новий голова К М Д А. Так давайте закриємо, може, нафіг той стратпром, кому він там треба. Краще будемо вичищати готові склади. А, ну так, взагалі-то складів майже вже й не залишилося, тільки із не дуже потрібними ракетами, ну ок. Але К М Д А все одно смачніше і звичніше. Мозок напружувати не треба. До речі, ви в курсі, що в нас досі немає нового заступника міністра оборони? В результаті Денис Шарапов шукає одночасно гради і резинки для трусів. Вам це теж ріже слух? Ага. Просто на цю посаду немає охочих. Як і підписувати контракт в Д Д З. У потенційних кандидатів невелика підозра, що їх не вивезуть так красиво, як Трубіцина. Тому в нас два місяці не підписувалися контракти. Тому в нас знову буде дупа із зимовою формою. Тому і так далі, і так далі. Тому голів Р Д А вистроїли рядочком в якомусь дворі в Шевченківському районі писати відосик, де вони просять Кличка добровільно відмовитися від повноважень голови К М Д А. Одне запитання, а прямо в очі меру годиною раніше заявити це не вистачило сміливості? До речі, також на зверненні були депутати «Слуг народу» в Київраді. У присутніх був вибір – записати заяви на звільнення або записати звернення. Ну, вони і обрали.
Від каналу Самий Сік. Одне слово, кому війна, а кому і Кличка треба проганяти і грошові потоки в свої руки забирати, незважаючи ні на які там інші подробиці. Пам'ятайте про те, що вони робили під час війни, ці слуги, щоби потім після війни на виборах дати їм оцінку. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!